Доброго дня, шановні гості каналу. Слава Україні! Це сьогодні ми молотимо другий день нашу сою. Е, Сьогодні у нас одинадцяте нуль дев'яте двадцять третього року. Получається восьмий день після проведення десикації. Така ситуація на сої. Десикацію ми проводили, то що нерівномірні сходи були. Було це заплановано ще літом. І полізла, була тільки дисковка весняна одна. Полізла друга волна бур'янів і кукурузи. Бачите, вон сімочок ще позаторішній виліз. Кукурузу цю підсушила. Отакий вигляд сої. Десь метр, метр ростом соя. Е, волога на даний момент дев'ять. Це молотим дев'ять волога. Не розтріскується, який плюс десикації, що висушило і вона вся разом висохла і не тріскається. Бачите, гарно все висушило та і все. Це добре. Е, молоте батько товариша на Джондірі. Ну, Петро Олексійович все життя проробив на комбайні, ну, по ньому і видно, дивіться. І це жатка не флекс. Це не флекс жатка, дивіться, який, як ріже, низько, ні стрючка нема, нічого. Все ідеально. Аж глянути красиво так. Суха, сухісінька соя, я ж кажу, що дуже гарна десикація, це великий плюс. Хто сумнівається насчет десикації, не сумнівайтеся, робіть десикацію. То що там є поле рядом, не схотіли робити хлопці десикацію, то іще шістнадцята волога. Хоча такий самий сорт. Ну, я так думаю, а там не знаю, де вони її брали, ту сою. Ті, що брали сою оцю на розвід, то усі молотять. Усі. Зробили десикацію і молотять. Врожайність напишу в коментарях, як буде точний результат. Ну, уже, уже на даний момент тридцять п'ять плюс. Це вже дуже жирний. Посівний матеріал буде весною. Завезли ми трошки і собі, щоб на посів було зерно. Отаке. Одне в одне.
Одне в одне, дивіться, зерно. Ну як такий посівний матеріал може бути неякісний? Чорний зубчик, білий цвіточок. Що внесено було сюди, попередніх відео є. І отак, бачите, соя така. Тут від дороги у нас виходить дощ з місяць назад якийсь там був. І вітри трошки похилило. Хоча не всю, дивіться ж, де, де рідше, то не похилено. До речі, кущиться ця соя. Бачите, ось дивіться, де рослинка одна, і це ж, це не скажуть, що з краю, це серед поля було. Дивіться, скільки стрічків чи бобиків. Як на нього правильно сказати, бобики. Дивіться. Стебло зеленувате, а стрючок уже сухий і соя суха. Ось така соя. Все, всім дякую, до побачення.